Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Ми продовжуємо обговорювати події, тенденції, які от просто сьогодні, зараз розгортаються, а, зокрема і в українській політиці. Микола Давидюк уже долучився до нашого ефіру. Микола, мої вітання.
Доброго дня, вітаю.
Забула сказати, Микола Давидюк, політолог, долучився до нашого ефіру. А, Микола, от просто зараз, буквально двадцять хвилин тому, відбулося голосування в комітеті, в парламентському комітеті з питань культури інформаційної політики. Там мали проголосувати за відставку Олександра Ткаченка, міністра культури. Ось, але комітет не підтримав це рішення. За відставку проголосували народні депутати Володимир В'ятрович, Микола Княжицький, Софія Федина, це, я так кажу для нашої аудиторії, Європейська солідарність, Гео Лерос позафракційний, який колись був слугою народу, потім розсварився з ним і пішов. А от, наприклад, інші депутати, там такі як «Слуги народу», Микита Потураєв, я так розумію, Євгенія Кравчук, вони, я так розумію, ну, не голосували принаймні проти, можливо, утрималися. А, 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 а в чому справа? Це ж гравці команди президента. Це президент сказав, що він дасть розпорядження е, прем'єру е, ухвалити відставку міністра, і тут е, депутати із команди президента не підтримують це рішення. Що це за такий от непослух...
Ну, виходить, виходить, що в цьому комітеті в парламенті команда президента – це Європейська солідарність. Тобто вони підтримують рішення президента, а слуги президента, яких він заводив на своєму рейтингу, вже не хочуть підтримувати рішення президента і починають грати в опозиційність до нього. Ну, одним словом, змішались коні і люди в парламенті, змішались завдання в офісі президента. Зрозуміло, що слуги не хочуть зараз, вони хочуть відбудуватися трошки від надмірних амбіцій, владних амбіцій офісу. Ну, от, і, скажімо так, входять в певні колаборації з окремими взятими урядовцями і десь намагаються суперечити офісу, коли він там, ну, скажімо так, трошки перегибає, от, або нав'язує занадто багато своїх повноважень в тих чи інших рішеннях. Знову ж таки, це не тільки щодо культури, так? Ну, от, я думаю, що комітет зараз в даному питанні трошки пішов на незрозумілий крок, він внутрішньокулуарний. Ну от, з точки зору суспільства широкого, в широкому розумінні, комітет, ну, наривається на дуже жорсткий суспільний опір. В суспільстві є консенсус щодо відставки Ткаченка. І відео Зеленського, яке він робив, воно якраз таки базувалося на суспільному запиті звільнення міністра, який не був до кінця проукраїнським і не був до кінця дієвим, для прикладу, як мінімум, не тільки в культурі, але й з точки зору інформаційного протистояння Росії. Бо протистояння Росії не зводиться до ручного управління марафоном, хто буде там, а хто не буде. Все-таки протистояння Росії, воно ширше. І якщо зараз комітет стає на сторону Ткаченка, тоді виникають запитання й до комітету, і до частини парламенту.
Наскільки ви професійні, проукраїнські, наскільки ви дієві. От, і мені здається, що в суспільстві е, не буде оцінено належним чином спроби міністра за будь-яку ціну зачепитися за збереження крісла. Тобто тут зараз навіть не про повноваження, а про крісло. Йому приємно відчувати себе міністром, от він там хоче сидіти.
Микола, так, я, я просто, знаєш, я хочу от згадати, що ми весь час критикуємо народних депутатів, що вони не суб'єктні, що вони виконують розпорядження згори.
Але
А ось тут депутати взяли і показали свою суб'єктність, і сказали, що вони проти. І сказав Микита Потураєв, що з його точки зору це неправильно протиставляти фінансування е, культурі фінансуванням армії, е, бо це два окремі треки. Ну от є така точка зору, і очевидно, ці депутати будуть від
є, я навіть більше того знаю від деяких депутатів, які вчора були присутні, то комунікація Потураєва з президентом перейшла навіть на дуже підвищені тони.
О.
Ну, от, так. І тут насправді парламентаризм набирає обертів, типу, і насправді все дуже серйозно. Депутати пішли в контрнаступ, так би мовити. Ну, тобто чотири роки вони мовчали, їм все подобалося, тут вони запахло, значить, чимось, і вони вирішили піти в атаку. Я думаю, що парламент розуміє, що зараз їхніми руками можуть підписати їх, їхнє завершення їхньої каденції, вони злякалися. Раз. Друге, я думаю, що вони теж трошки зрозуміли, що парламент зник як орган, і вони зараз намагаються повернутися як мінімум в свою конституційну норму. Третє, я думаю, що теж помилково говорити, що, наприклад, Ткаченко за культуру і за будівництво музеїв, а значить вся країна проти. Ні, країна говорить, що є військова доцільність витрачання бюджетних коштів. І це не тільки до Мінкульту, це і до мерів, і до уряду, і до багатьох інших. Ну, для прикладу, чоловік, який крав на яйцях по сімнадцять, там говорять від п'яти до восьми мільярдів, то він вкрав від п'яти до шістнадцяти таких музеїв. Ось до, ось до чого причина. Чи треба музей? Моя персональна думка, треба сто відсотків. І в війну його теж треба будувати. І зараз він нагальний. Це зміна наративу. Це демонстрація того, за що ми боремося, щоб покарати Росію за їхні злочини. І музей це підтверджує. Коли ми хочемо, щоб по всьому світу голосували, що Голодомор – це геноцид, а самі навіть музей не збудували, це теж така собі історія. Але ж Ткаченка просять на вихід не за те, що він музей культури будував. Його просять на вихід по багатьох інших питаннях, які насправді по бюджетах не сходяться, які могли б в рази бути менші. Коли, наприклад, діячі, керівники окремо взятих культурних інституцій скаржаться на нього як на міністра, тому що він на них не звертає уваги, тому що не дає відповідної допомоги. Чи, наприклад, коли евакуація музеїв не відбулася, ну що, не розуміли, що війна буде? І коли дзвонять міністри і кажуть, нам треба музей вивозити, вивозьте згідно інструкції. А знаєте, яка інструкція в Україні? Що коли починається війна, все вивозимо на схід.
Ну яка інструкція? Це радянські старі інструкції е, часів Другої світової війни. Який схід? Куди вивозити музеї? А скільки в нас музеїв в окупації? Ніхто не хоче зараз відповісти. Скільки культурного ми втратили зараз? Це ж теж відповідальність чиясь. От, тому, скажімо так, він не, він не йде в відставку, він дуже класно як політик, я це на ен ве теж говорив, що він дуже класно як політик зманіпулював за дві години до відставки. Каже, ну все, типу, я за музей Голодомору, я за фінансування культури, і тут виходить, ну все, ти звільнений. Він каже, от бачите, за що мене звільнили. Але це маніпуляція, його не за це звільняють. Його звільняють за бездіяльність.
Ну, і останнє Та, і останньою краплею все-таки став навіть не музей, а стали серіали на чотириста мільйонів гривень. Це важливо зазначити.
Знову ж таки, от за серіали теж, якщо можна, півслова. Серіали і фільми треба, але треба фільм про зе ес у, про Азов, про зерновий коридор, про звитягу українських воїнів, а не політичні паси всередині своєї тусовки. Не квартал повинен бути бенефіціаром зйому серіалів, а Збройні сили повинні бути бенефіціаром. Кожна країна в війну знімає відеоконтент, фільми, серіали, різні історії, ролики. Це треба. На це треба не чотириста мільйонів, чотири мільярди мінімум треба давати. Росіяни нас зараз обскакують, росіяни вже світу показують Бучу, англомовний фільм знімають. Цього не повинно бути, вони крадуть правду. Але ж це не повинні бути фільми, де перепасовочка цьому тридцять мільйонів, тому мільйон доларів, тому мільйон доларів. Ну вибачте, але це дерибан і грабеж називається. Ну от ось, але серіали як інструмент треба боротися за світ. Ось за що треба. Netflix топ десять світовий повинен бути в українських фільмах і розказувати правду про війну сьогодення тут і зараз. Ну от, але це не повинно бути, що по кишенях розклали чотириста мільйонів, де зерно миші з'їли. Ну, типу, це, це, це ж теж не порядок.
Так, так, я хочу сказати, що, знову ж таки, це, здається, мені президент закликав шукати якісь інші джерела фінансування, тобто не з бюджетних грошей, а е, там з міжнародних фондів.
З мальдівських відпусток можна щось взяти.
Мальдівська відпустка.
Там мільйон туди, мільйон сюди.
Зараз мальдівську відпустку <laughs> «Слуги народу». А, добре. Микола, я тут лише хочу сказати для нашої аудиторії, друзі, це якщо комітет, профільний комітет не підтримав відставку Ткаченка, це ще взагалі нічого не значить. А, про це пише, до речі, Ярослав Железняк, я бачу в своєму телеграм-каналі, народний депутат. Але, в принципі, це нічого не значить, це зрозуміло. Якщо ухвалене політичне рішення, комітет може сказати так, комітет може сказати ні, коли винесуть на засідання в парламенті. Ну, я думаю, що все-таки буде підтримка, проголосують. Хоча, хоча все може відбутися, можливо, на зло не проголосують, знову ж таки. Але останнє слово каже не комітет все-таки, а сесійна зала, парламент безпосередньо, народні депутати. Мальдівська відпустка. Микола, ну один-один тепер виходить. Тепер у кожній політичній силі, у двох протиборців політичних сил, які там змагаються одна проти одної, тепер є свій мальдівський депутат. Правда ж? Виглядає так.
Ну, знову ж таки, маль- мальдівський батальйон чи тероборона Мальдів, <laughs> вона така дуже сильна і потужна історія, тайландська, в'єтнамська. Я думаю, що насправді суспільство ще дуже м- терпляче реагувало до цього, але зараз от, от тут виникла системна проблема. А чим відрізняються депутати, які в Ніці відпочивають, які в Марбелії відпочивають, які в Італії відпочивають, там Форте ді Мармі чи в Тоскані? Вони що, відрізняються від Мальдів? Ну просто туди летіть далі, але і, і не сезон, да? Типу дешевше, можливо.
Юрій Арістов просто взяв велику дистанцію, довгу дистанцію.
Ну, та, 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 стаєр. От. А є ж куча спринтерів, які їдуть, типу, там на зустріч в Париж з депутатами день, а потім шість днів валяються в Ніці. Чому цих депутатів ніхто не піднімає? Давайте піднімемо їх паспорти, і внутрішні, і дипломатичні, і подивимося, на що вони використовували, штампи ж не горять. От, і давайте ес бе у хай покаже, де вони відпочивають. НАЗК хай скаже. Ми зараз повинні зробити аудит депутатів. Відставку повинні піти всі ті, хто наплював на солдатів, на країну і на фронт, взяв капці і поїхав на пляж. От вони всі, як Арістов, повинні написати заяву. Бо, вибачте, коли ми кажемо, Захід, покидьки, негодяї, не дають зброю Україні, воюючій державі, і вони дивляться на цього депутата, який приїжджає в їхній парламент, а на столі лежать їм їхні розвідки кладуть його фотографії з пляжа. Ви думаєте, це посилює нашу позицію, коли ці депутати зброю просять? Чи коли вони гроші просять, чи коли вони будь-що просять для України? Так вони сміються, кажуть, ви, ви, ви на нас плюєте цим. Тому всі депутати, які мали пляжний відпуск, відпочинок за час війни, повинні скласти мандати. Бо там же є пункт, що за станом здоров'я потім складають. І це може статися з багатьма з них, що потім їм доведеться за станом здоров'я. Тому що це плювати на всіх, хто воює, це плювати на кров тих, хто проливає її під Бахмутом, а хтось собі, значить, Ніца, Мальдіви, Сейшели, що, що там кому заманеться. Але вони ж це роблять. Часто е, ці політичні відрядження використовуються як відпустки. Ну, типу, але це ж, ну, це неприпустимо в час війни. Це навіть не то, не, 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 дивіться, я зараз, моя точка зору, це не просто морально страшно, да, типу, з середині країни. Це небезпечно з точки зору національної безпеки, коли ці люди потім приїжджають для країни, щось просять. А на нас дивляться просто як на орангутанів, кажуть, ну ви що, знущаєтесь? Ми ж бачимо, що, що ви робите, чим ви зайняті. Не фронт і не контрнаступ вас цікавить. Вас цікавить крем від засмаги, типу, скільки, скільки відсотків. Чи вас цікавить, скільки алкоголю в вашому мохіто? Ось це, що цікавить депутатів. Тому зараз треба підняти внутрішній аудит і сказати, хто з депутатів повинен подякувати, скласти мандат і піти. Все.
Власне, я теж, я коли побачила штампи в паспорті Арістова, та, ці, ці світлини вже оприлюднила Служба безпеки, я подумала, ну це ж насправді дуже легко зробити, зібрати закордонні паспорти, так, ну всі, там декого по декілька їх є, і просто звірити з закордонними відрядженнями. А, і якщо там, ну, як, розумієш, якщо депутат виїжджав в Париж, а потім поїхав в Ніццу, то там не буде ніякого штампу в паспорті, очевидно. Але якщо він там з Парижу в Таїланд швидесенько з'їздив і повернувся, то там точно буде штамп. Принаймні це можна зробити, не, не чекаючи там, коли з'явиться якийсь черговий злив або зроблять чергове розслідування журналісти. Тому що поки що я бачу, що депутати і політики втрачають свої посади і сідають на лаву підсудних після якихось гучних розслідувань журналістів. Але повернімося на хвилинку до цього Юрія Арістова, який з'їздив на тиждень на Мальдіви. Насправді це ж досить колись був, принаймні, я не знаю, як там було вже в останні місяці, досить наближеним депутатом до Офісу президента. Це був не просто депутат, я нагадаю, це був голова бюджетного комітету Верховної Ради. Це дуже і дуже висока посада і вплив. Ну, потім наприкінці двадцять другого року його посунули з цієї посади, можливо, вже тоді він попав в немилість до президента і призначили заступником голови комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Те, що ось до такого депутата прийшли Де Бе Ер, підконтрольний так чи інакше Офісу президента, Офіс Генерального прокурора підконтрольний Офісу президента, Ес Бе У підконтрольний Офісу президента, ці всі правоохоронні органи прийшли до Арістова. Чи говорить це про те, Микола, що недоторканих більше справді немає? Чи це просто, ну, от не попав депутат в немилість, можна здати, віддати на з'їдання?
Ну, я думаю, що все-таки драйвером цього всього було швидше за все НАБУ. От, і по депутатці Марченко, і по Арістову все-таки більше схоже на, на те, що лі- лідером в цій антикорупційній боротьбі все-таки виступає НАБУ перезавантажене. От, решта так, наводить на сумнів, чи не посварилися вони там всередині Офісу президента щодо Арістова. І знову ж таки, можливо, як голова бюджетного комітету він був не найчеснішим головою бюджетного, або, можливо, щось інше, не знаю. Я, я б навіть сказав, що він не просто був наближений до Офісу президента, це екс-бізнес-партнер президента. До президентства вони були і друзями, і бізнес-партнерами, і вони мали спільні компанії, можливо, навіть і досі мають там просто питання управління цими активами.
Це правда, це правда, так.
Ну, от, можливо, ну, скажімо, я б дуже хотів, що, можливо, Зеленський вирішив, що прийшов час стати Лі Кван Ю і посадити трьох друзів. Якщо це так, то, ну, виглядає дуже серйозно. Я думаю, в НАТО е, і в Європейському Союзі, і в Штатах це оцінять і скажуть, от дивіться, який порядний президент посадив трьох друзів, він не побоявся. Ну, от, і навіть,
По-перше, що ніхто нікого не посадив, по-перше.
ну, подивимо. Я кажу, можливо, він хоче. Ні, я ж не казав, що він посадив. Він ще Володимир Зеленський, а не Лі Кван Ю. Але те, що, типу, там взяти якогось юриста, схватити колишнього друга, да, якогось там рибака, торгівця рибою, от, і ще там кого він завів владу. Бо, знову ж таки, торговцями риби вони були до. А зараз це ж поважний депутат, який займається е, національною безпекою. Просто займається він це робота з дому, з Мальдів займається.
Микола, можливо, історія не знає, я просто скажу, що Юрій Арістов, він мав бізнес, який пов'язаний з торгівлею, торгівлею риби.
Так.
Бо, так, для контексту.
Ну от, але якраз знову ж таки, бачите, він не захотів бути депутатом, він все-таки хотів повернутися ближче до риби, <laughs> до цих мальдівських пляжів, щоб бачити якраз таки цю флору і фауну. Тобто в ньому попередня професія перемагає ту депутатську відповідальність, яка на нього зараз покладена. Дивно, дуже дивно. В війну, коли ти можеш бути суперкорисний своїй державі, коли в тебе зараз горять просто десятки тисяч незакуплених дронів, і коли, типу, активісти військові кричать: дайте нам більше дронів, дайте нам більше техніки. Він каже: окей, я поїду на перемовини в Мальдіви. До речі, можливо, там є виправдання. Вчора була інформація, що Мальдіви якраз таки допомагали Росії завозити чіпи. Можливо, він поїхав розрушити цю схему, я не знаю. Тобто це теж може бути якась така дивакувата версія, але поки що схема мальдівського постачання чіпів, ну, не постраждала. Постраждав сам Арістов. Ну, от, і цей, але я думаю, що, ну, насправді дуже не, непорядна історія, яка кидає тінь на всю владу, на весь парламент і, на превеликий жаль, на нашу країну. Повірте, це не посилює нас в очах наших партнерів, коли депутати, дуже важливі депутати, відпочивають на Мальдівах, Сейшелах, де вони там ще звикли відпочивати, хтось в Ісландію хоче їхати, хтось ще кудись. Ну от ось це, ми повинні зробити ревізію.
Закликаємо до ревізії. Ще одна гучна справа, Микола, яку я хотіла обговорити, це, безумовно, обрання запобіжного заходу для Євгена Борисова, одеський воєнком. Я бачила <laughs> ці світлини і вчора в суді, і до того, як його затримували. Знову ж таки, ще одне питання, і воно дуже відгукується з попереднім питанням. Те, що зловили таку рибу, свідчить про те, що влада готова максимально в короткі терміни боротися з корупцією? Чи просто Борисов знову виявився не своїм?
Дивіться, Борисова як журналіста зловили якраз таки, Борисова як корупціонера зловили якраз таки журналісти.
Так, на початку квітня ще там одеська журналістка Зоя Казанжи про це написала, а згодом Михайло Ткач просто поїхав і показав наочно цей маєток.
Це так. І ось, і ось якраз таки це демонстрація, що він був свій. Він для влади був свій. Бо після першого розслідування нічого не зробили. Коли це здобуло національний масштаб, вже зрозуміло, що це проблема всіх воєнкомів і Міністерства оборони, і всі сказали, ну окей, тоді треба щось робити. Що там далі пішло, це вже і їхні проблеми, бо зараз є дуже багато пліток, інсайдів, що йому сказали там приходити в Д Б Р домовлятися, він прийшов домовлятися до них під офіс, а вони вирішили його брати. Це, це вже інші деталі, але, і знову ж таки, це ж теж затримання, воно ж може закінчитися пшиком. Це ще ж не, не вирок. Ну, от, і Що вони йому будуть вміняти? Я, і, ну і знову ж таки, вони кажуть, що його незаконне е- збагачення, а зараз виявиться, що це дружини не все, типу, а дружина десять років бізнесмен ФОПчик, який прокачував по сто мільйонів через свої там болгарські магазини, типу. Тому е- я бачу, що зараз це перемога журналістів, а не влади. Це якраз таки журналісти зробили цю антикорупційну роботу, а влада вже реагувала на запит суспільства. Ну от, бо знову ж таки, є, є інформація, не знаю, треба, щоб її перевірити, підтвердити, що там п'ятдесят шість тисяч білих білетів було ним виписано. І середня такса по Одесі, яку можна легко прочитати в різних телеграм-каналах, від двох з половиною до шести тисяч доларів. Ось це можна помножити, зрозуміти, це річний об'єм однієї області. І ось це можна зрозуміти, якими грошима, власне, оперував цей воєнком. І зрозуміло, що багатьом слухачам і глядачам в YouTube зараз сльози на очах навертаються, кажуть, ну він же бідна людина з цією дачею, враховуючи об'єм коштів, який там був, ну це реально дача для бідних, які два-три мільйони на хату. Зрозуміло, що він міг купити собі нормальну олігархічну хату мільйонів за тридцять, за п'ятдесят. Але, бачите, людина скромна, не став це робити. От. Я думаю, що це питання теж все-таки спровоковане громадянським суспільством, журналістами, але хочеться, щоб все-таки антикорупційні органи більше давали цього, більше давали результату, бо е, внутрішні корупціонери нічим не краще за зовнішніх окупантів. Вони точно так само знищують українську державність. Ця війна в цілому, якщо відійти від е, цього е, диму війни, да, туману війни, в класиці кажеться, то вона за, про існування держави і державності. Ось про що ми зараз боремося. За державність, щоб існувала Україна в майбутньому. То покидьки, які розкрадають державу, чи на сейшельських пляжах там, значить, засмагають, то вони цю державність знищують. То вже тоді нема різниці, чи це свій корупціонер, чи це заїжджий бурят, чи якийсь путініст, чи, чи вагнерівець. Вони тоді всі стають на одну лінію. Ну, знову ж таки, нема різниці між російською зоною впливу О Пе Зе Же і групою Вагнера. Це ж такі самі підрядники знищення української державності. І О Пе Зе Же, і Вагнер – це одинакові організації. Тільки одні зараз сидять в Білорусі, а другі в Ніцці. І до них питань немає. Вони депутати парламенту.
Якісь ще, якісь ще у Верховній Раді сидять, не всі.
Да, які ще й очолюють Комітет свободи слова, які закликали українцям в перші дні нічого не робити, бо росіяни вбивати мирних не будуть.
Не всі.
Два-три дні і все налагодиться, писалося в Фейсбук-пості. А зараз ця людина відповідає за свободу слова. Ну, це теж відповідь.
Це, це Микола зараз е, згадує про е, Нестора е, Шуфрича, народний депутат від колишньої О Пе Зе Же, який зараз очолює Комітет зі свободи слова у Верховній Раді. Це правда. Е, є такий факт, я тут згадала, що насправді ж самим першим, хто повідомив про ці можливі корупційні оборудки і збагачення Борисова, був Ігор Мосійчук.
До нього колись, коли він був депутатом, також були питання в правоохоронних органів через корупцію. Словом, так, але, ну, а потім вже підхопили журналісти. Але ти там сказав таку цікаву річ, що невідомо, власне, як Д Б Р взагалі вийшли на Борисова, тому що якщо ми згадаємо ось ці кадри його затримання, то, ну, ми ж знаємо Київ, так, це відбулося приблизно на розі вулиць Петлюри і Саксаганського, якщо я не помиляюсь, десь там поруч, поруч, в п'ятдесяти чи в ста метрах біля будівлі Д Б Р. І насправді багато хто жартували з того приводу, а що, мовляв, він сам прийшов у Д Б Р і вони його там затримали, а може він прийшов, вони його вивели, поклали обличчям на асфальт, сфотографували і знову завели. Тобто, от, власне, ти знаєш, що тебе шукає Д Б Р, і е, тобі вже оголосили про підозру в незаконному збагаченні, і ти сам своїми ніжками приходиш, е, йдеш повз Д Б Р і тебе там ловлять, чи як це могло відбутися?
Ну, і з того, що я чув, повторю, що дуже багато пліток зараз ходить серед силовиків і юристів, що йому дали меседж, сигнал, що приходь, домовимося, типу, все можна вирішити, все буде добре. Ну і назначили, значить, місце і час попити каву, ну, людина, яка це обіцяла, прийшла не одна. Ну і далі, і далі вже <laughs> історію ви знаєте із публічної комунікації. Ну, скажімо так, або щось пішло не так, або це був хитрий план Д Б Р, його заманити вже на свою територію, в свій квартал, от, і далі обору... обору... Ну, знову ж таки, ми ж не знаємо сценарій який. Може, його відпустять через два місяці, ще й вибачаться, і заплатять ньому, і відправлять його в красивій футболці до Іспанії на його нову батьківщину. Ну,
Та, футболка стала просто окремим персонажем в цій всій історії.
та, я думаю, продажі пішли в Хьюго Босса просто <laughs> шалені.
Насправді, насправді я та, теж, я е, всім, хто, дивлячись на це все, відчуваю якусь надію стосовно того, що ось нарешті е, в Україні почали ловити крупних корупціонерів. Я би а, не раділа, я би дочекалася вироку суду, щоб ці всі докази в суді не розсипалися, щоб була зібрана надійна доказова база. А поки що, ну, ми не маємо права звинувачувати а, людину, поки своє слово не сказало офіційне слідство, і бо ще ж потім є Європейський суд з прав людини, куди Борисов насправді теж має право звернутися. Тому поки що обрання запобіжного заходу, а далі будемо стежити. Дякую дуже, Микола Давидюк.
Дякую за запрошення.
Ми говорили про останні е, політичні події в Україні, переважно що стосується внутрішньої політики, але, безумовно, має вплив і на зовнішню політику, і на війну. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.